Використовували не лише як парк для прогулянок, а й навчальний полігон. Багато дерев були посаджені ще у XVIII столітті, серед них дуби, липи, ясени, які збереглися до наших днів. Частина гаю була вирубана під час Першої світової війни, але залишки його, зокрема окремі дуби, зберігають пам'ять про цю епоху. Серед дерев, які пережили століття, особливе місце займає Перунів дуб, що росте на вулиці генерала Воробйова у двору будинку номер 1. За легендою, саме тут у давнину знаходилося язичницьке святилище бога Перуна. Дерево має вік понад 400 років, висоту близько 15 метрів, а по обхваті 6 метрів. У 2009 році рішенням Київради його оголосили пам'ятком природи місцевого значення. Це не просто ботанічний об'єкт, це символ історичної тяглості місцевості, священне дерево у бетонних джунглях. Другим видатним деревом є дуб Фролкіна, що розташований біля будинку номер 22/3.